Вітаю! Перед вами класична засніжена ялинка з шишками у висоті один метр п'ятдесят сантиметрів від Urbantree. Ялинка класично темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням, що імітує сніжок. А особливістю цієї ялинки є те, що тут є додаткова гілочка, на яку прикріплена справжня знезаражена шишка із блискітками. Саме тому ця ялинка є найпишнішою серед всіх наших класичних ялинок. Ялинка виготовлена із первинного та безпечного матеріалу П В Х, тобто полівініл хлорид. Цей матеріал зовсім не має запаху та голочки зовсім не колять пальці. Голочки та сніжок зовсім не осипаються, звичайно, якщо силою не висмикувати. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. Підставка стійка, пластикова, складається із трьох ніжок, а ось цей весь простір для ваших подарунків. Така висота є оптимальною, якщо ви хочете поставити ялинку на якесь підвищення. Так вона зможе показати усю свою красу. Також може ця ялинка слугувати вам як додаткова. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко відрегулювати, підігнувши гілочку доверху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Ялинка суцільна складається з однієї частини, але легко поміщається в ось таку компактну чотирьохшарову картонну коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. Більше ніж дев'яносто чотири відсотки наших споживачів обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Ми говоримо все так, як є насправді, і єдиний мінус цих ялинок – це те, що з роком в рік вони можуть трішки мнутися, але це можна легко виправити за допомогою парового генератора або звичайного фену. Вам потрібно просто вімкнути на гаряче повітря, піднести до гілочки, і під тиском гарячого повітря вона знову стане рівна. Отож, якщо ви шукали деталізовану, красиву та безпечну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками в висоті один метр п'ятдесят сантиметрів на Urbantree саме зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.